Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства. Дев'ятирічна волонтерка з Тернополя зібрала двісті сорок тисяч гривень для Збройних сил України. Дев'ятирічна тернополянка Злата Панькуш зібрала понад двісті сорок тисяч гривень для Зе Се У. Дівчинка-волонтерить з початку повномасштабної війни. Спочатку виготовляла подарункові конверти, а зараз робить патріотичні брелки з епоксидної смоли та малює картини. Їх продає за донат. Для того, щоб виготовити одну партію, потрібно три-чотири дні. Спочатку дівчинка продавала брелки на вулицях міста, згодом долучалася до благодійних ярмарків, а також сувеніри продають на фейсбук-сторінці мами. Злата отримала грамоти від сорок четвертої окремої артилерійської бригади, від шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, подяку від Тернопільської обласної військової адміністрації і ще шеврони. Щоб збирати більше грошей, дівчинка також почала малювати картини. Брелки Злата не лише продає за донат, а й дарує військовим. Сувеніри дівчинка носить пораненим бійцям у лікарні, а також знайомі волонтери возять їх на різні напрямки. Фонд «Повернись живим» запустив Центр ініціатив. Центр фокусує свою діяльність на співпраці з громадським сектором, військово-політичним керівництвом та міжнародними партнерами, що доповнює діяльність фонду. Команда центру шукає рішення, які допоможуть вдосконалити систему безпеки та оборони України. Наразі центр має два основних напрями діяльності – аналітичний та ветеранський. Аналітичний напрям Центру ініціатив П Ж зосереджений на вивченні стратегічного середовища та загроз довкола України і має різні вектори досліджень, а ветеранський розвиває культуру відновлення ветеранів, ветеранок та військовослужбовців і військовослужбовець після поранення, травм чи захворювань через адаптивні види спорту. Для адаптації формують та проводять, зокрема, змагання та спортивні табори у співпраці з органами державної влади та іншими партнерами. Єромонах Макарій Дутка за тиждень зібрав ще один мільйон для Збройних сил України. Наприкінці серпня отець Макарій Дутка, єромонах Унівської лаври, розпочав збір вже дванадцятого мільйона пожертв для Збройних сил України. І станом на шосте вересня цей збір було завершено, а тому розпочато наступний на тринадцятий мільйон.
Кошти йдуть на дрони і протезування військових. До збору залучені душпастирі в Україні та у світі. За підрахунками єромонаха, парафії з України та діаспори зібрали практично порівну. п'ятсот тисяч гривень задонатили парафії зі Самбірсько-Дрогобицької, Стрийської єпархії та Київської єпархії. Нагадаємо, Макарій Дутка розпочав збір коштів для Зе Се У у лютому дві тисячі двадцять четвертого року і зібрав вже понад дванадцять мільйонів гривень за цей час. Так, на благодійному аукціоні двадцять другого серпня у Львові, який організував проєкт «Пташки перемоги», вдалося продати вишиту копію унівської ікони Богородиці Одигітрії тисяча шістсот дев'яносто шостого року за триста п'ятдесят тисяч гривень, і ці кошти увійшли до десятого мільйону. На Тернопільщині на благодійному аукціоні зібрали чотириста три тисячі гривень. Захід провели в парку імені Івана Франка. На аукціоні продавали гільзи від снайперських гвинтівок, прапори із підписами військових, браслети із гільз. Серед лотів були артилерійські тубуси з портретами Дмитра Коцюбайла, Олега Барни, Василя Мармуса, Степана Бандери, Андрія Кузьменка. Лоти розфарбували митці й діти Чортківської громади. Найдорожчим лотом був тубус із зображенням Олега Барни. За нього заплатили п'ятдесят тисяч гривень. У Дніпрі бабусі для Зе Се У створили і передали бійцям вже понад одинадцять тисяч виробів. У Дніпрі діє унікальний волонтерський рух «Бабусі для Зе Се У». Участь у ньому беруть жінки поважного віку. Вони створили для бійців вже понад одинадцять тисяч різноманітних виробів. Діяльність бабусь охоплює найрізноманітніші напрямки – від шиття білизни та подушок для поранених до створення непромокальних сумок, нашоломників, килимків, оберегів та навіть ляльок-мотанок. Середній вік учасниць волонтерського руху сімдесят років, але це не заважає їм бути активними і продуктивними. Станом на сьогодні в діяльності центру бере участь понад чотириста жінок. Нагадуємо те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства.